Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте. Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати. Ми прийшли до вас щедрувати, з Новим роком привітати.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір. Його знають всюди, ним гордяться люди. Щедрий вечір, добрий вечір. Всіх із Новим роком ми вітати будем. Щедрий вечір, добрий вечір.
А пустіть нашу Миланочку до хати. Наша Миланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить.
Чисто, чисто. Не пошкодить.
А якщо нашкодить, то помиє, їсти зварить та ще й накриє.
Зварить і накриє.
Так, так, я дуже гарна Миланка, але ще кращий в мене Василько.
Ох, Василько наш!
Ти, Василько, гарний пан, пусти мене під жупан.
Та жупана ж я не маю, а маланочку приймаю.
От тобі дам.
За вертепом ходить козак, слідом веселенький козак, водить скрізь веселу артіль, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, цар Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, цар Василь, щедрий вечір вам під вікно, у вашій хаті добре вино, хліб, кутя, кільце ковбаси, гарна маланка, ой, маланка, Щедра маланка, та Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. Щедра маланка, та Василь.
Та ми ж не самі прийшли. Подивіться, яких двох кізоньок ми вам привели. Одна біла, друга сіра. Від хати до хати, обидві волохаті, з довгими ногами, з крутими рогами.
А знаєте, чого ми дві кози привели? Та щоб клятих москалів вигнали з нашої землі.
До побачення.
Ого, мої кози! Ого, білая, ого, сірая! Ану розійдіться, ану розбіжіться, весь цей сумний народ, щоб розвеселився.
Ми прийшли сьогодні радо зі святами вас вітати. Бажаємо вам щиро щастя, радості і миру. Не дамо вам нудьгувати, будем разом танцювати. Хай щасливим буде кожен в рік новий і переможний.
Ох, наші кізоньки розходилися та й розстрибалися, весь ворог ненависний з нашої землі вибиваючи.
До побачення.
Весь народ нашої Солоницівської громади вітаючи.
Скочи, скочи, кізонька, через поріг, нехай дасть господар тобі пшеничний пиріг.
А ти скочи, моя зіронька, щоб краще на душі було, хай господар нальє сухеньке вино.
Для душі!
Пляшечка сухенького винця ще нікому не зробила шкоди, кожній молодиці до лиця підкреслює і вроду, і породу. І як нальєш духмяного в бокал, аж мурашки бігають по спині, першим прокидається бокал, а далі прокидається богиня, а душа і вино заодно, вони добре знайомі давно, без душі не буває вина, а з вином і душа голосна, а душа і вино заодно, вони добре знайомі давно, Без душі не буває вина, а з вином і душа голосна.
Радо ми для вас щедруєм, перемогу носом чуєм. Хай іде у кожну хату рік щасливий і багатий.
В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зорані боями, буйно розцвітуть садами.
Новий рік на порозі, не забудьте, нехай він старий іде. Новий рік принесе нам щастя, хай для кожного він найкращим буде. Снігом білим все знову замітає, всіх з Новим роком ми всіх, всіх вітаєм, здоров'я і щастя, і радості бажаєм. Всіх з Новим роком ми всіх, всіх вітаєм, снігом білим все знову замітає, всіх з Новим роком ми всіх, всіх вітаєм, здоров'я і щастя, і радості бажаєм. Всіх з Новим роком ми всіх, всіх вітаєм!
В Україні нині свято. Хочемо вам побажати.
Світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі.
Рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні.
Оживе хай вся земля, десь сусідам москаля.
Побачення.
Знов
Розквітне Україна, сильна, вільна і єдина! Зі святами вас! З новим переможним роком!